Призупинення дії трудового договору полягає в тимчасовому припиненні роботодавцем забезпечення працівника роботою і тимчасовому припиненні виконання працівником роботи за укладеним трудовим договором у зв'язку зі збройною агресією проти України, що виключає можливість обох сторін трудових відносин виконувати свої обов'язки, передбачені трудовим договором. Розглянемо основні аспекти призупинення дії трудового договору. Підставами призупинення дії трудового договору є відсутність роботи та її виконання працівником під час воєнного стану. Щодо тривалості, то можливо лише на період дії воєнного стану. Щодо суб'єкта прийняття рішень, то ініціатором може бути як роботодавець, так і працівник. Що стосується оплати, то заробітна плата не виплачується під час призупинення дії трудового договору. На кого ж поширюється? Має індивідуальний характер або видається зведений наказ, якщо значна кількість працівників. Щодо страхового стажу, то у разі призупинення дії трудового договору ЄСВ за працівника не сплачується, а відтак йому не зараховується страховий стаж. Для призупинення дії трудового договору мають одночасно виконуватися дві умови: абсолютна неможливість надання роботодавцем роботи та виконання працівником відповідної роботи. Варто пам'ятати, що простій та призупинення дії трудового договору – це різні речі, які мають конкретні відмінності. Часто у працівників виникають питання, як же діяти у разі незгоди із наказом роботодавця щодо призупинення дії трудового договору. Працівник або профспілка за дорученням працівника мають право оскаржити наказ про призупинення дії трудового договору до Держпраці. Держпраці, вивчивши наказ, зміст наказу, підстави для його видання та наявність погодження з військовою адміністрацією, це саме за необхідності, може внести роботодавцеві припис про скасування відповідного наказу або усунення порушення законодавства про працю іншим шляхом. Припис є обов'язковим до виконання роботодавцем протягом 14 днів з дня його отримання. Як діяти працівнику, якщо він не бажає продовжувати трудові відносини з роботодавцем? У законодавстві відсутня заборона щодо припинення трудових відносин під час призупинення дії трудового договору. Тому у працівника є можливість звільнитися за власним бажанням, або ж роботодавець має право звільнити працівника за іншими підставами, передбаченими Кодексом законів про працю України, зокрема за угодою сторін.
Які виплати має отримати працівник при звільненні під час призупинення дії трудового договору? По-перше, заробітна плата, яка була нарахована, але не виплачена до призупинення дії трудового договору. Щодо компенсації за невикористані дні відпустки, то період призупинення дії трудового договору не враховують до стажу роботи для надання щорічної основної відпустки працівникові. А відтак працівник не отримає відповідних компенсаційних виплат за цей період. Також інші виплати, наприклад, додаткові гарантії, передбачені колективним договором. Незалежно від того, хто був ініціатором, чи працівник, чи роботодавець, призупинення дії трудового договору оформлюється наказом роботодавця. Наказ про призупинення дії трудового договору має містити такі дані. Інформація про причини призупинення, у тому числі про неможливість обох сторін виконувати свої обов'язки, реєстраційний номер облікової картки платника податків або серія та номер паспорта відповідних працівників. Також кількість, категорія, прізвище, ім'я по батькові за наявності, спосіб обміну інформацією, строк призупинення дії трудового договору та умови відновлення дії трудового договору. У разі виникнення питань звертайтесь.